Напротив.
Представником Хмельницької цієї. Якщо не Миколаївна.
Ну, а що ж ми?
Світлана Леонідівна.
Сьогодні ми зібралися з вами тут біля братської могили, де захоронені загиблі люди, які віддали своє життя в роки 1939-1945 років Другої світової війни. Це пам'ять, перемога і нагадування, що Друга світова війна розпочалася внаслідок домовленості двох тоталітарних режимів – національно-соціалістичного у Німеччині і комуністичного в СССР, а також мовчазного небажання найпотужніших держав світу чинити спротив агресорам. У 1939-1945 роках обидва тоталітарні режими вчинили на українській землі численні злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини геноциду, внаслідок чого український, єврейський, кримсько-татарський та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. Тому я попрошу зараз, перед тим як Світлана Леонідівна скаже кілька слів, Олег Леонідович скаже кілька слів, хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих, які загинули в Другій світовій війні в 1939-1945 роки, а також наших теперішніх всіх захисників і захисниць, які зараз виборюють для нас ціною власного життя, наші виборюють українські землі, мир, перемогу, щоб ми жили спокійно. Шануємо всіх хвилиною мовчання.
8 травня настає в Україні важлива історична дата – День пам'яті та примирення, присвячений перемозі над Третім рейхом і його союзниками. В цей день ми згадуємо подвиг усіх борців з нацизмом, а також вшановуємо військових і цивільних, які загинули під час бойових дій у Другій світовій війні. У 23-му році День пам'яті та примирення в Україні визнаний офіційним святом і відзначається на рівні з європейськими країнами. Ми приєднались до європейської традиції відзначення цієї дати. Для Європи 8 травня – точка відліку закінчення війни, перемога над страшним злом нацизму, нагадування про катастрофу війни, а не про тріумф одних народів над іншими. Пам'ять про війну має вести не до культу перемоги, а розвивати вміння цінувати мир, захищати його всіма розумними засобами, а також виховувати сміливість, принциповість у боротьбі з агресією і несправедливістю.
Друга світова війна тривала 6 років. Перемога над нацизмом була здобута внаслідок неймовірної концентрації всіх сил, консолідації мобілізації суспільства, солідарності народів та повного перелаштування економічного, політичного і соціального життя в інтересах боротьби зі злом. Ця історія добре ілюструє, в який спосіб спільноти досягають важливих перемог. Україна вшановуватиме кожного, хто боровся з нацизмом. Не менше заслуговують на увагу пам'ять мирні цивільні люди, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст і сіл, діти війни, примусові робітники. Адже війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Це долі мільйони маленьких, великих людських бід, які тривали роками. Друга світова війна охопила значну частину планети. В ній взяла участь 61 держава. Воєнні дії велися на території близько 40 країн у Європі, Північній Африці, Азії, Тихоокеанському регіоні. За різними оцінками, в цій війні загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. На жаль, війна сьогодні присутня на території нашої держави України. І наші українці знову зброєю в руках захищають Європу і дають шанс на побудову більш тривкого миру і створення нової, справедливішої світової системи безпеки. Умовою для цього є перемога над Росією, відновлення територіальної цілісності України та унеможливлення майбутньої агресії російського імперіалізму проти будь-кого на планеті. Сьогодні в умовах агресії єдиний шлях відновлення – перемогти загарбника. У ці складні часи, які ми сьогодні переживаємо, потрібно згуртуватися, допомагати нашим Збройним силам та нашим захисникам. І маю надію, що скоро в нашому календарі з'явиться новий день, День перемоги. Слава Україні!
Шановні, 8 травня 1945 року нацистська Німеччина підписала акт капітуляції. 80 років минуло з того часу, але ми прийшли сьогодні вшанувати тих, хто звільняв, по суті, нашу громаду. Їхні останки лежать ось тут перед вами. Це саме ті люди, які загинули в межах Вовковинець, Радавець, Майдану Чернелівецького. Всі вони зібрані і перепоховані саме ось тут. Ви бачите, що є прізвища і ще скільки невідомих, тобто тих, чиї долі залишилися невідомими для їхніх родин, чиї долі залишилися невідомими для їхніх близьких, дітей. І так вони, як то кажуть, залишаються лише в нашій пам'яті і уяві, ким вони були, що вони зробили. А зробили вони дійсно величезний подвиг, перемігши нацизм.
Здобувши ось ту перемогу над німецькою чумою, як її називали у ХХ столітті, тому що це була найстрашніша біда. На жаль, на сьогоднішній день у нас біда інша. Неофашизм, який суне з Росії, і нічим він не відрізняється від того, яким був німецький нацизм. Тобто ви вже всі немаленькі бачите, що відбувається і як діють російські війська, що вони роблять. Вони бомбардують мирне населення, часто і нам під час тривог приходиться перебувати в укриттях, так? Воюють вони не з військом, воюють вони з людьми, з народом, з такими, як ви, з меншими, старшими, і намагаються нас знищити. І єдине, що ми можемо зробити, чи що ми повинні зробити, це тільки перемогти. Інакше у нас немає шансів. Але ми повинні пам'ятати про наше минуле, про тих, хто загинув, поклав своє життя понад 80 років тому. Не знаючи минулого, ми втратимо майбутнє. Шануймо тих, хто поклав своє життя, визволяючи нашу Україну в 45-му, 44-му, 45-му роках. Пам'ятаємо їх, пам'ятаємо сучасних героїв, тих, які віддали також своє життя, і шануймо наших захисників, які продовжують захищати Україну сьогодні. Слава Україні!
Просимо покласти квіти.
Хто там має?
Зараз ще
Це останки отут.
Олег Леонідович сказав, що є зі всіх сіл наших, а я ще прошу трошечки добавлю.
Є чужі.
Одного року, я не пам'ятаю вже в якому, якраз було на день, правда, перемоги, це було 9 травня, приїхали з Узбекистану дві дочки.
Приїжджали. Вон він похований.
Не з Узбекистану, то з
З Казахстану, по-моєму.
Кавказу.
Ні, і була одного року з Казахстану, так само, дочка, батько якого її загинув і похований в цій братській могилі. Так що не тільки наші земляки, але і
Я мав на увазі, що це не наші земляки, ті, хто звільняв наше селище, тут представники всіх народів.
ті, що всіх народів.
Тут представники всіх народів колишнього Радянського Союзу.
От я цих порахувала, цих 35 і плюс 324 ще невідомо.
Що приїхали здалека, такі собі вовковинці, пом'янути і знайти остатки своїх батьків.
Ну що, дякуємо всім.
Дякуємо.
Війна в будь-якому випадку це страшно.